Освітній процес в умовах війни. Зовсім скоро школи розпочнуть новий навчальний рік. Проте він кардинально відрізнятиметься від попередніх. За парти сядуть не всі. На Хмельниччині лише шістдесят п'ять відсотків навчальних закладів готові прийняти школярів очно. Для цього мають спеціально облаштовані укриття.
У нас всього тисяча двісті дванадцять закладів, з них шістсот дев'яносто вісім навчальних закладів готові і отримали висновки, позитивні висновки комісії, що там можуть навчатися діти, що, щодо того, що наявність укриттів.
В обласному центрі ситуація дещо краща. Лише п'ять шкіл не змогли підготувати безпечні умови для проведення уроків, тож там учні навчатимуться дистанційно. Виняток зробили лише для першачків.
Це будуть інші заклади освіти, в тому числі будуть задіяні і заклади дошкільної освіти, які знаходяться по сусідству, або будуть використовуватися укриття для першокласників тієї школи, де укриття насправді немає. Але всі першокласники, батьки можуть про це дізнатися, мають можливість отримувати знання у очному форматі.
Всі інші школи зможуть навчатися очно, та є декілька але. Кожна родина самостійно вирішуватиме, чи відправляти своє чадо до школи. Аби остаточно визначитися, вони можуть оглянути укриття та поспілкуватися з дирекцією. Якщо ж ні, дитину мають долучити до уроків онлайн.
Всім дітям буде надано доступ до освітньої послуги. Вас ніхто не повинен схиляти до того, щоб відвідувати чи не відвідувати заклад. Ви самі маєте прийняти рішення, як ви будете навчати свою дитину.
До того ж, школи зможуть приймати лише ту кількість учнів, на яку розраховане укриття, тож навчатимуться діти в декілька змін із можливим чергуванням очної та дистанційної форми.
На жаль, немає можливості стовідсотково забезпечити помісткості шко-, помісткості школи укриттями, і тому кожен навчальний заклад за погодженням з педагогічною радою, за погодженням з батьківською громадськістю розробляє відповідний графік навчального процесу. Я прошу з розумінням поставитися до того, що не всі будуть навчатися в першу зміну.
Традиційних канікул цьогоріч у дітей також не буде. Їх можуть зміщувати, аби до холодів пройти якомога більшу частину освітньої програми. Бо ж яка буде ситуація з опаленням, спрогнозувати наразі складно. Варто готуватися і до шестиденного навчального тижня.
Не виключено, що інтенсивність навчального процесу буде збільшена. Я маю на увазі, що будемо пропонувати шестиденний робочий тиждень. Кожна територіальна громада буде приймати рішення індивідуально, але це нашими обставинами військового часу і складностями опалювального сезону дуже чітко визначається.
Окрім організаційних змін, на дітей чекають ще й нововведення в шкільній програмі, наприклад, в історії та зарубіжній літературі. На друк відповідних підручників наразі часу немає, однак онлайн-доступом до них забезпечать усіх.
Просто будуть виключені певні теми, або вчитель буде готувати дидактичний матеріал, наприклад, для тієї чи іншої теми, аби дітям надати матеріал наочності для того, щоб ту чи іншу тему вивчити.
А от щодо групи продовженого дня питання залишається відкритим. У департаменті освіти розуміють, батькам ніде залишати дітей, якщо уроки, до прикладу, закінчаться о першій годині дня. Тож для працівників критичної інфраструктури таку можливість намагатимуться надати. Відповідну заяву можна буде написати уже з першого вересня. Катерина Шевчук, Олексій Нікітін, новини тридцять третій канал.